Всім привіт, друзі! Сьогодні готую швидкий суп. Закип'ятила в чайнику воду, перелила в каструльку, закипіла в каструльці, додала тушкованого м'яса, тобто тушонки, вже готової. Картопельки нарізала, також додала, рису, кріп, цибулька, морковка і вариться суп такий легенький, з м'ясом легенький. І зараз, поки він буде варитися, я приготую зажарочку. І ось такий буде швидкий суп. А ви такі супи готуєте? Я готую, бо мало часу буває, то приходиться до всього прилучитися. Пахне вже на всю кухню, друзі, готую зажарку. Ось нарізала міленько цибулю, тепер на терці потру моркву, ось такий маленький шматочок, і буде зажарка на олії. Зажарка готова, відправляю на сковорідку, наливаю олії і смажу. Ось так цибулька підрум'янилась злегка, додаю морковочку і накриваю кришкою, щоб протушкувалася морква. Зажарочка посмажилася, додаю до супу листочки лаврові на декілька хвилин і вийму, щоб не дали гіркоту. І додаю соленого кропу. Свіжого в мене немає, тому додаю солоного, солоного. Перемішую, даю закипіти супові з кропом і з лавровим листочком і вимикаю суп. Заходьте, хто хоче гаряченького рисового супу, пригощаю. Посмакуємо разом.
Ну, а добавкою, друзі, до відео буде невеличка покупка. Купила ось таку цибульку. Своєї вже немає зеленої, нема що потикати. Ну, вірніше є, але воно буде дуже довго проростати. Тому купила таку, такий пучок цибульки. Купила огірочків. Мої улюблені з пупиришками. Тут багато зерняток, я такі люблю. Свіженькі, ще тільки засохли, цвіт тільки засох. <laughs> Так що, думаю, будуть смачні. Не в'ялі, гарненькі. Редисочки купила, ще не купляли, купили вперше. Редиска вісімдесят гривень кілограм, огірочки сто двадцять кілограм, цибулька двадцять. Купила також сливки домашні. Ще не переклала в баночку, зараз перекладу. Сливки сто двадцять гривень коштують. І, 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 звичайно ж, полуниці. Полуниці на сьогоднішній день сто п'ятдесят гривень. Ось така невеличка покупка сьогодні. Знімала відео в парку і прикупилась трошки. Скупилася, так сказати, по-скромному. Вершки, цибулька, редисочка, огірочки і полуниці. Красуньки. Ох же ж гарні, одна в одну. А на смак ніякі, але хочеться. Але пахучі, пахучі. Ну, на смак так собі. Що говорити? Ну, хочеться спро- спробувати, хочеться, завжди те хочеться, чого його немає. Як воно в достатній кількості, його не хочеться. Як тільки нема, звичайно, що ж хочеться. Так що таке. А з редисочки зараз зроблю салатик. Добавлю до редиски цибульки зеленої, присолю, відварю два-три яйця, покришу міленько і заправлю домашньою олійкою. У мене є домашня олійка смажена і буде смачно. Розпаковочку вам показала. Тепер насипаємо суп смачний і смакуємо. Заходьте, друзі, гляньте, який гарний наваристий. Рис не переварений. І буде смачно. Я думаю, що буде смачно.
Ось так. Такий смачний суп. Заходьте. Заходьте, друзі, посмакуємо разом. Дякую, що були зі мною, що прогулялися зі мною, зі мною сьогодні по парку, я там виставила відео, що приготували суп. І заходьте, будемо смакувати. Всім всього найкращого, бережіть себе одне одного, головне міцного вам здоров'я, не хворійте. Все буде добре, все буде Україна. Всім до побачення, дякую за увагу, до нових відео, до нових зустрічей.
А, мені.